Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, шістнадцятого лютого о вісімнадцятій тридцять відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Тоттенхем Хотспур у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіон. Команда Анджі Постекоглу буде приймати Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Тоттенхем, про Манчестер Юнайтед. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки, друзі, та очікую та я від даного та двобоя. Ну і давайте, друзі, ми та про все та поговоримо з вами та по порядку. І давайте ми розпочнемо з ймовірності на перемогу. тридцять шість відсотків вважають, що переможе Манчестер Юнайтед, двадцять п'ять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та тридцять дев'ять відсотків вважають, що переможе Тоттенхем Хотспур. Тобто шанси абсолютно рівні. Якщо, до речі, ми, друзі, з вами подивимось останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у Тоттенхема тут є та перевага. Три перемоги Тоттенхема, дві нічиїх та жодної перемоги Манчестер Юнайтед. За останні та п'ять матчів. двадцять сьомого квітня двадцять третього року розписали бойову нічию два два команди, потім дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року Тоттенхем перемагає на Тоттенхем Хотспур Стедіум Манчестер Юнайтед за рахунком два нуль. чотирнадцятого січня двадцять четвертого року команда розписала нічию два два. двадцять дев'ятого вересня двадцять четвертого року Тоттенхем у цьому сезоні у вересні на Олд Траффорд з рахунком три нуль Юнайтед обіграли. Ну і дев'ятнадцятого грудня чотири три Тоттенхем у неймовірному матчі перестріляв Юнайтед. Дубль Соланке, гол Кулусевський та гол Сона принесли Тоттенхему перемогу. За Манчестер Юнайтед забивав Джошуа Зіркзе, Амад Діалло та Еванс. Якщо, до речі, друзі, подивитися зараз турнірну таблицю в англійській прем'єр-лізі, то обидві команди сусіди. Манчестер Юнайтед тринадцятий, Тоттенхем чотирнадцятий. У Тоттенхема після двадцяти чотирьох турів двадцять сім залікових очка, тринадцять поразок, три нічиїх та вісім перемог. У Тоттенхема сорок вісім забитих м'яча має команда Анджі Постекоглу, тридцять сім м'ячів пропущено і плюс одинадцять, друзі, у Тоттенхема різниці забитих та пропущених. То всіх команд або мінус шість, або мінус сімнадцять. Ось, навіть є команди, які <laughs> вище набагато знаходяться, такі як, наприклад, Астон Вілла, Фулхем, і то у них різниця забитих та пропущених менше. У Тоттенхема вона плюс одинадцять, це дуже хороший, хороший показник. Але команда на чотирнадцятій позиції, чотири поразки підряд, і довгоочікувана перемога була здобута якраз в останньому матчі проти Брентфорда.
Якщо не помиляюся. Саме Брентфорд Тоттенхем обіграв. Юнайтед одинадцять поразок має, п'ять нічих, також вісім перемог. двадцять дев'ять очків Юнайтед у пасиві, на два більше, ніж у Тоттенхема, двадцять вісім забитих м'ячами Манчестер Юнайтед, тридцять чотири м'ячів пропущено, мінус шість у Юнайтед, різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Манчестер Юнайтед, дві поразки, дві перемоги та також ще була зафіксована одна нічия. Команда Рубіна Аморіма, відповідно, тринадцята. Друзі, якщо, до речі, подивитися матчі Тоттенхема, ну ось далася перемога довгоочікувана над Брентфордом була в англійській прем'єр-лізі, але ось Ліверпулю програли нуль чотири, Астон Віллі в Кубку Англії програли. Ой, залишається у Тоттенхема ще Ліга Європи. Ну, я думаю, що Тоттенхем, команда Анджі Постекоглу, де, в принципі, як і Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма, який, ну, правда, Юнайтед ще в Кубку Англії є. Ось, але в будь-якому випадку, думаю, що головний акцент команди Анджі Постекоглу, де, думаю, що Юнайтед також зроблять все-таки на Лігу Європи. Ось, тому що право перемоги, перемога ж в Лізі Європи, це не просто перемога в Лізі Європи, це ще ж право грати у Лізі Чемпіонів. Тому, звичайно, що і Тоттенхем та Юнайтед будуть битися за цей трофей. Ось. Якщо так пригадати останній матч, то Арсенал програли, Евертон програли. Ну, в Лізі Європи, в принципі, справа непогано. Ось Хофенхайм обіграли, Ельфсборг обіграли, Брентфорд обіграли, і тут поразки від Ліверпуля та від Астон Вілли. З Астон Віллою, в принципі, в непоганий футбол команда Анджі Постекоглу зіграла, але програла команда і вилетіла з Кубка Англії. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма ну, пригадала, да, нічию з Ліверпулем, прохід по Кубку Англії Арсенал пройшли, Саутгемптон обіграли, ну ось Брайтон програли, Рейнджерс обіграли, Фулхем обіграли, Стяуа обіграли. Нібито ось хід Юнайтед набрав непоганий, і тут поразка нуль два від Крістал Пелес. Але ось Лестер Сіті в Кубку Англії вдається перемогти з рахунком два один. Юнайтед є шанс захистити свій кубок Англії, тому що, нагадаю, що у двадцять четвертому році Манчестер Юнайтед якраз то і виграв Кубок Англії, і команда Рубіна Аморіма в одній восьмій. І має абсолютно всі шанси на чвертьфінал. Абсолютно всі. У Тоттенхема є проблеми, проблеми з травмами, Вікаріо, Тімо Вернер, Крістіан Ромео, Ромеро, Ван де Вен, Соланке, Річарлісон, Дрегушин. Хочеться і справді всім футболістам Тоттенхема всього найкращих побажати. Ну, вже, нібито по срокам, вже ось-ось мають вже і повернутися до бою футболісти Тоттенхема. У Юнайтед Мейсон Маунт ще поки що, відповідно, Мейсон ще відновлюється, ну ось по срокам вже ось-ось має. Лісандро Мартінес, Лісандро Мартінес. Лісандро Мартінес взагалі аж до двадцять шостого року тут написано. Насправді хочеться Лісандро тільки всього самого-самого найкращого побажати. Сподіваємося, що Лісандро швидше одужає.
Ось, Люк Шоу другого квітня має приблизно повернутися. Насправді хочеться, друзі, всім футболістам Тоттенхема, які зараз травмовані, та всім футболістам Манчестер Юнайтед. Друзі, я від щирого серця бажаю усім тільки скорішого одужання, і справді, та всього самого-самого найкращого. Будьмо сподіватися, що все буде добре. Так, ну тепер, друзі, давайте до думок то переходити. Чого, друзі мої любі, очікую та я від даного двобою? Ну що ж, матч дуже цікавий, тому що зустрічаються обидві команди, які, в принципі, ну, не в найкращих кондиціях, справді, перебувають. Тоттенхем та Манчестер Юнайтед – це два клуби з великою історією, два дуже сильних клуба. І справді, бачити їх на тринадцятій та чотирнадцятій сходинці відповідно. І справді якось боляче, тому що, звичайно, що команди по своєму рівню, по своєму потенціалу мають бути набагато-набагато вище. Ну, прям набагато вище. Обидві команди однозначно будуть грати на перемогу, і Тоттенхем, і Манчестер Юнайтед. Взагалі, друзі, думаю, що без центра поля будуть грати, взагалі атака на атаку. Я очікую неймовірного видовищного футболу. І справді, друзі, хочеться побачити якийсь видовищний, видовищний футбол. І, в принципі, я думаю, що матч Тоттенхема та Манчестер Юнайтед нам якби подарить. Я думаю, щось схоже буде, як в Кубку, в Кубку Ліги, ось коли Тоттенхем чотири три переміг. Я думаю, буде така, ось така буде перестрілка, я думаю, між командами. Обидві команди заб'ють. Перша моя думка дане протистояння. Тобто перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка на дане протистояння. Перша друга. Кому віддаю перевагу я, друзі? Тоттенхему чи все-таки Манчестер Юнайтед? Справді, шанси, я вважаю, рівні п'ятдесят на п'ятдесят. Але я все-таки віддам перевагу Тоттенхему. Да, мої любі друзі. Да, саме Тоттенхему. Я думаю, що Тоттенхем як мінімум Манчестер Юнайтед не програє. А взагалі, друзі, я думаю, що якась буде нічия два два або три три. Ось чесне слово, я думаю, що якась буде гольова нічия. Прям така, знаєте, гольова. Якась і справді там якась нічия два два. Навіть не один один, я думаю, а два два. Думаю, що голів буде вдосталь. два два або три три, я думаю, що якась буде нічия просто неймовірна. Можливо, Тоттенхем з мінімальним рахунком Манчестер Юнайтед все-таки де й обіграє, але все-таки, друзі, більше к нічиї тут склоняється. Я думаю, що якась все-таки буде гольова нічия. Там два два, скоріш за все. Ось. Але справді думаю, що, друзі, футбол буде неймовірно видовищним. Тож обидві команди заб'ють, я думаю, це моя перша якраз то думка на даний матч. Ну і друга моя думка, думаю, що Тоттенхем Хотспур як мінімум Манчестер Юнайтед все-таки не програє. Скоріше за все, друзі, думаю, що якась буде гольова нічия. А що, друзі, думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, можете написати їх у коментарях. Бажаю вам, друзі, тільки добра та щастя в житті, будьте щасливі завжди, усім до побачення, усім до нових зустрічей!